О, а я вже тут. Здоров, друзі! Я всіх вітаю! І сьогодні нарешті буде серія по бімочки. Да? Скучили, всі дуже скучили, блін, за бімкою. Я теж в неї давно не грав з цим вімкненням світла, блін, довбаним, да, задовбало вже. От. І сьогодні в нас буде трошечки незвичайна серія, да, бо один чолов'яга писав багато коментів, що він хоче, щоб я розігнав або Запорожець, да, або якусь там жигу, він писав, до 200 км на годину в BeamNG Drive. І от просто зараз рандом в нас обере. Все ж таки, що це буде за тачка? Це або буде Запорожець, або буде Таврія Діда. Да? Ці дві модельки в мене є в наявності, тому, в принципі, ну, мені без різниці, що те, що те. І ми спробуємо за допомогою тюнингу, і я поставив ще дуже класний рандомайзер саме запчастин. Капець, сьогодні прям серія рандома. Да? Що ж воно все ж таки буде? Поїхали, коротше, не будемо чекати. Зараз буде видно, що ж воно таке насправді. Так, я так... І що? І що? Запорожець, друзі! Запорожець! Я всіх вітаю, да, в нас сьогодні Запорожець. Тому просто зараз я вже переходжу до гри і побачимось вже на цьому чудовому Запорожцю, звісно, що побачимось за секунду, як завжди. Ну і що, друзі мої, власне кажучи, ми вже за кермом нашого чудового Запорожця. Ось так, давайте, хто його не бачив, да, це саме звичайнісінька моделька, у мене там ззаді каністра і стула, і якийсь приз, типу кубок чи щось типу того. Дивна моделька, дивна, да, ось так вона виглядає. А що там на цьому, на пробігу? Ух ти, блін. 666 тисяч, капець, да він старичок, старичок. Що, давайте тоді, мабуть, знайдемо якусь пряму, да, на якій ми зможемо розігнатись. До речі, друзі, це вже друга польська мапа, да, яка у мене дуже глючила. Але я не знаю, здається, все змінилось. Давайте спробуємо. Ось так ми виїжджаємо. Так, а ну давай, одразу з ланча. Я вже трошки пробував тут буксувати, як бачите. Ні, навіть слідів не залишилось, нічого не залишилось, блін. А ну бочком піде він, бо я тут вже намагався. Ні, він піде бочком хіба що по пісочку, блін. Коротше, добре, то таке. То таке. Я гадаю, нам все ж таки треба виїхати на якусь, курва, пряму, правда? Правда. Ух ти, диви, який дім на колесах поїхав, нікого немає. <gasps> Це б зараз ще трошечки і було б ДТП, блін. Кабзда, Запорожець, блін. Ну добре, що хоч не шкода, да? Хоча як раритет хіба що, можливо, його шкода, да? А в іншому плані взагалі ні, блін. Він вартує копійки, блін. Так, добренько. Де ми будемо шукати цю довбану пряму? Я навіть не знаю. Це зелений, зелений, все чудово. Це що у нас беха там стоїть? Новенька беха, блін, нічого собі трафік дозволяє собі. Це моя швидкість? Ну, походу, да, 50. Ой, червоний, блін, тихо, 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 тормози, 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 тормози. Що там в них?
Да, диви, що ще про. А, то не просвічується, то воно відбивається, блін. Я думав, щось просвічується. Коротше, друзі, в чому суть? Да? В чому суть? От ми побачили, як зараз їде цей запорожець. Ну, давайте зараз стартанемо вже все ж таки, да? Я його обгоню. Якщо догоню, блін, ніфіга собі він полетів, диви. Я не можу дати довбаного цього. Обгін. Там червоний мені Не поняв. Мене щось врятувало, що саме? Що саме невідомо. Добре, це буде таємниця велика. Так, коротше, треба б якась пряма, да, щоб трошечки дати джазу, бо зараз я вам покажу. Та хоча що чекати, давай, вставай. Отако ми тормозим, да? Я натискаю комбінацію чарівних кнопочок, і в нас з'являється ось таке віконечко, да, яке дозволяє нам трішечки, трішечки рандоматично, да, randomize, змінити конфігурацію цього автомобіля. Тому давай натискаємо. Поїхали. Зараз мені аж цікаво, що в нас з цього вийде, блін. Ну, як вам сказати? Сліки. 404 номера, ну блін. Що це таке? <laughs> А це не My Summer Car часом, я вибачаюсь. Диви, чисто закрутка від бабусі, да? Наче поїхав до бабусі, бабуся подарувала запорожця діда, блін, покійного. Я його зразу поставив <laughs> на блатний хід. Давай подивимося, як він їде взагалі, ну чекай. Ну, оберти. Ніфіга собі, <laughs> ніфіга собі він стартанув, друзі. Слухайте, мені здається, у нас є червоний. Кавза приїхав, блін, стоп-лінію, добре, хер би знаю, добре. Так, я бачу, начебто якась пряма намічається, да? Чи щось типу того. Давай спробуємо, я не знаю. Взагалі не знаю, що з цього вийде. Ну, сотка вже є, да, я так розумію. Сотка не проблема. Сотка реально не проблема, <laughs> а от сотка FPS, оце вже проблема, бо щось вони падають і падають. Коротше, тут не пахне поки що прямою. Ой-ой. Обережно. Да, 115. Ні, друзі, нам не підходить. Нам, на жаль, таке не підходить. Тому давайте натиснемо ще раз цю чарівну кнопочку. Да, можливо, все ж таки, нам пощастить більше. Слухай, ну ця модифікація прям, ну, прикольна така, да, фіолетовий. Товий. Тепер якийсь рожевий. Капець, а можна було ще більше колеса, я вибачаюсь. У нього коней мало. Це нормально, блін? Я з ланча стартанув. Ти що, самогон там везеш чи що? Блін, мені це знаєте що? Нагадало. Є такий фільм, я дивився в дитинстві, пам'ятаю, «Придурки з Хазарду». Офігенний фільм, там дві частини, блін. Вони також по селу возили алкоголь, продавали власного виробництва, а за ними ганялись ці копи, блін. Так, добре, він щось взагалі нікуди не їде, давай ще раз спробуємо, да? Дамо ще йому один шансик. І якщо в нас нічого не вийде, то я спробую власноруч щось йому зробити. Слухай, 100 коней.
Мені здалося, що він на диби встав, ну чекай. Він на диби встає! Нифіга собі, слухай. Ну це вже пободріше буде. Це вже точно пободріше, блін. Диви, як тулить, та ти що? Ой-ой. Ой-ой-ой, тихо, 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 мені... Ніфіга собі він розвертається, блін. Ой, тут дорога погана. Капець. А, тут, власне кажучи, і продають, да, якісь автомобілі, блін. Добре, добре, мені ця мапа, на жаль, невідома трошечки, да? Трошки не знаю, де тут що знаходиться, але, здається, якусь пряму ми вже знайшли. Так, вже більше сотки, мені це подобається, реально подобається. Але, блін, буде дуже шкода, якщо виявиться, що не можна, да, його розігнати більше сотки. Капець, сліки буксують по траві, блін, я в шоці. Так, добре, давай, виїжджай на рівний хід трошечки, да, слухай, ну мені подобається цей двигун. Ця конфігурація єдине, що... Блін, з колесом біда, давайте переспавнимо його. Ну, коротше, мені здається, що він теж не поїде, там було більше сотки, але не знаю, треба зараз трошечки розчехлятись. Опа, дивись, спортивне кермо вже стоїть, це вже нормально, це вже по гоночному, я так розумію, да? Блін, нема де розігнатись. Слухай, я знаю. Я знаю, що ми зараз робимо. Обережно, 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 гальмуй. Коротше, я начебто приблизно орієнтуюсь, да, де знаходиться моє село, де моя хата знаходиться. Тому давайте зараз ми швидесенько спробуємо туди повернутись. А вже з того села, якщо ми до нього доїдемо, я знаю, як виїхати на автомагістраль. Бо, на жаль, інших дорог я поки що не знаю. Да? Он я бачу, це кладовище, кладовище он до церква, та нам туди, коротше. Все, чудово, да, моє рідне село, ось до воно. Тихо, тихо, тихо. Та тихо. Ух ти, курва, блін. Ти куди їдеш? Ну, це я собі, якщо що. Добре, що тут двигун позаду, блін. Взагалі по барабану. Вмазався кудись мордою, отако, да, розігнався, отако. Бамс, блін. Задню включив, блін, і поїхав. <laughs> І нормально все, блін. Так, ну що, ми приїхали в наше рідне село. Давай якось нормально. Нормально встань, кажу. Нормально, все чудово. А тако ми респавнимось? Не поняв. Це що за приколи? Це що за приколи такі? Вона буде працювати? Вона не... Вона закрилась, друзі, блін. Все. Побачимось за секунду, як завжди, блін. Ну і що, друзяки, ми знову в строю, як то кажуть, да? Відбулось перезавантаження, от, і ми вже під'їжджаємо до нашої автомагістральки. Так, обережно. Не збий мене, нормально. Боком, боком підемо, ні?
Ні-ні-ні, ти що, не підемо. Не підемо нікуди, блін. Так, добренько. Коротше, десь тут ми зараз будемо паркуватись, тако на рівному давай, отут, да, отут наче трошки рівно вже. Отут, біля з'їзду. Та, ти що, все чудово, давай. Ctrl-R, блін. Ніфіга собі X3, блін. Дастер, блін, капець. Звідки такі тачки, га, я не розумію. Так, чарівні кнопочки наші, да? Нам треба оце, оце. Поїхали, блін. Мені аж цікаво, що зараз буде. Нам треба точно, щоб було, ну, коней. Блін, 62. Ну, я не знаю, блін, куди він поїде? Що це за мікрохвильовку ти з собою забрав? А, це ми вже бачили. Давай спробуємо. Ні, ні, друзі, ні, ну це нікуди не поїде, блін. Ну ви що? Ну давай просто заради цікавості, да? Зараз спробуємо розігнатися і подивитися, яка швидкість буде. Ну, навряд чи тут буде 200, блін. Тут ще й дорога не дуже довга, да? Це, мені здається, треба було взагалі якусь іншу мапу брати. Можливо, автобан, і на автобані він би поїхав 200, можливо. А можливо і ні, капзда. Ну, 120. Ні, ну якщо 120 на 60 конях, то в принципі. Ух ти, блін, оце я вмістився. 130 на 60 конях. Коротше, нам треба двигун на 100 коней, і тоді, можливо, ми поїдемо 200. Але це не точно, блін. Да, все, закінчилась. Закінчилась траса наша. Ех, добре, гальма. Гальма, кажу. Так, окей. Окей, давай, дубль 2. Поїхали. Зараз будемо шукати все ж таки 100 коней наші. Скільки? 93. Ну, хер його знає, ну він наче їде, а наче й не їде, блін. Ну на сліках той то бодріше стартував, якщо чесно, да? Мені подобається, що в них у всіх є навігатор, блін. Такий сучасний собі запорожець, блін. Ну, до речі, от саме ця модель запорожця мені прям реально подобається. Я б собі таку, можливо, купив би, переробив, все нове поставив. З сучасними технологіями, так би мовити. Ось, о, диви, у цього були шанси, але коробка підвела, курва. Курва, ти куди летиш, блін, обережно. Ніфіга собі. Ніфіга собі, блін, тримайся! Я в шоці, блін. Оце він. Тихо, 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 та тихо, блін, задовбав, куди. Стовбика збив, блін. Все, нормально, втримав. Втримав, добре. Не будемо далеко їхати. Дубль номер 3. Можливо, все ж таки вийде, да, у цього рандомайза щось зробити. Але бачиш, нам треба 100 коней і ще й коробка на 5 ступіней. Блін, друзі, навіть не буду пробувати. Пише, що 40 коней. Давай ще, давай ще маленькі. Давай ще колір, звісно, прикольний, але ну це взагалі не серйозно. Так.
93 коней. В принципі, шанси є. У нас рожевий колір кузова. Ну ви серйозно, блін? Дві передачі, блін? Дві передачі, блін. Це для кого зроблено було, я вибачаюсь. Не підходить, давай ще раз. Давай ще раз, маленький. Я знаю, ти вмієш робити нормальні тачки, давай. Черікс, блін, отако, 60 коней, ні, давай ще. Давай ще, будь ласочка, тебе просю. Ще декілька спроб йому дамо, друзі, а потім я вже займусь цим сам ділом. 40 коней. Тут що, двохтактний двигун стоїть чи що, блін? Що тут 3000 обертів? Це херня, друзі, це херня, давай. Давай ще, маленький, я знаю, я в тебе вірю. В тебе все вийде, блін. Знов 60 коней, ти задовбав. Ти можеш двигуна змінити на іншого якогось, блін, чи що? Ууу, 105 коней, друзі, 105. Сподіваюсь, коробка ще 5 ступенів, да? Якщо так, то взагалі ідеально. Це взагалі якийсь джип-монстр, блін. Кабзда, кабзда, коробка підвела, блін. Добре, давай тоді вручну зараз ми її змінимо. Так, коротше, ховай цього. Так, що нам треба? Engine. Блін, так ми можемо поставити вручну 1.5. Коротше, все, друзі, займаємось тепер ручною збіркою тачки, да? Stage 2. Stage 3, блін. Не хочеш? А я хочу. Так. Якийсь rev limiter, блін. Нам не треба ніякі ліміти, блін. Абсолютно ніякі. Так, це що в нас? Вихід, да? Чи вхід? Ні, intake це вхід. Dual Carburetors. Race Dual Carburetors. Йоханий бабай, блін. Давай, маленький, ми зараз тебе зробимо. Давай тобі мастило гоночне також туди зальємо, повний бачок, блін. Все, диви, коробка як треба. Race, 5 speed, manual, блін. Отаке по-нашому вже, да? Що це тут таке? Якийсь Venturius, блін. Що за Venturius? Ну добре, хай буде, блін. Race Dual. Я не розумію, що це, якщо чесно. Давай турбо поставимо по приколу, да? Можливо, це якась турбінка? Ні, турбінка не з'явилась, на жаль. На жаль, не з'явилась. Добре, що по коням? Друзі, у нас всі шанси є. 150 коней, у нас є всі шанси, реально. Передачі за короткі. Передачі за короткі, блін. Та що ж таке, блін? Давай я сам буду. Тут з п'ятою якась біда бідою, блін. Тут четверта краще тулить, ніж п'ята, блін. Це як взагалі? Ні, чекай, це щось не те. Це щось взагалі не те, давай. Це нам щось цей рандомайз зламав, курва, блін, да? Де передача? Ось до. Ну хто так робить, блін? Ну ти нормальний взагалі? Третю, блін, кудись поставив, я не знаю вже куди.
Ну давай отако, да? Давай п'ята взагалі, щоб була без цього, без перехідних. Витягне? Я не знаю, чи вона витягне. Ну, я на це дуже сподіваюсь. Тому що, ну, то як було з самого початку, ну це біда бідою. Так. Є контакт? Чи нема? О, я забув, що я сам перемикаюсь. Друга пішла. Третя. Та що нам відсічки зразу? Четверта, блін, давай, давай, давай. І п'ята. Ой, а п'ята, да, п'ята повільно буде розганятись. Капець, він свистить, пердить, блін, але летить. Нічого собі, блін, 160, блін. 160 на запору, 170, курва. У нас є всі шанси, друзі. Але з передачами я погрався, блін, давай, майже 200. Курва, 108. Ох ти, йоханий бабай, я в лобовуху вилетів. А як так, блін? Диви, а пижику по барабану. Мене запара нема, блін, алло. Їдем? Куди їдем? Ні, все, <laughs> не їдем, заглохли, блін. Коротше, друзі, там майже було, ви бачили, я так, блін, правда, зациклився на цьому, що не помітив зустрічку. Ну добре, то таке. Коротше, що ми робимо? Де наші передачі? Якщо нам автоматика не хоче нічого виставляти, ми зараз зробимо самостійно. Давай десь отако бабахнемо, да? Блін, та можна отако взагалі десь, да? Ну, отако, я думаю, буде в самий раз. Хоча там і на четвертій якось він дуже швидко, блін, розганявся, якщо чесно. Блін. А де налаштовується цей реверс? Ratio, ні-ні-ні. Диференціал тут можна налаштувати чи не можна? Чекай, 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 чекай. Можливо, ми за допомогою нього зараз це все діло врятуємо трошечки, да? Тут ще щось по підвіски можна робити, та ти що? Я не знаю, що воно таке. Добре. Добре, давай. Давай поки що таким чином спробуємо. Буксує. Друга пішла, третя пішла. Нормально, четверта. Давай, давай, давай. П'ята. Ух ти, п'ята щось взагалі поганенько йде. Ну добре, будемо розганятися, якось намагатись, да, буду дивитись тоді на дорогу, блін. Бо щось тут кобзда якась відбувається, так, давай. Я думаю, у нас все вийде, друзі. Я думаю, всі шанси є абсолютно, 170. Занесло, занесло, нормально, нормально, зачіп зловив. Зачіп є, зачіп зловив. Так, у нас 20 кілометрів. І залишилось дуже мало часу. Давай, давай, дорога скоро закінчиться, блін. Лети, маленький, 188, блін, курва, давай. Ні, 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 190 було, блін. Йоха, а що, я стовба звалив, чи що?
Ні чорта собі я вмазався, аж стовп, блін, зігнувся. І загорівся. Той горить, але їде, блін, курва. Добре, добре, давай тоді спробуємо, друзі, ще разочок. Поїхали. Хочу рандом, тому що тут щось біда з цією конфігурацією, не знаю, що з нею. Вона якась херова, якщо чесно. Блін, ну можна мені зразу можна мені на 140 коней, блін, якась, щоб попалась, ні? Це взагалі не їде нікуди, блін, добре. Давай ще разочок. Але виглядає він, ну, більш-менш, да? Більш-менш солідно. Ти що, блін, на дачу їдеш? Картошку садить чи що, блін? Що? 200 коней? Та я не вірю, а що з задніми колесами? Друзі, тут 200 коней, блін, з помідорами. І одна передача, курва, чи ні? Ну, походу, да, блін. Слухай, тут всі шанси є. Є всі шанси. Давай ми зараз... Так, давай ми це закриємо. Давай ми зараз передачі йому поставимо, да й все буде чікі-пукі, я думаю, да? Що він тут таке поставив? Інтейк якийсь, да, мабуть? Слухай, ні, тут стоїть. Тут стоїть 5 speed manual, блін. А що ж таке? А, тут он друга диви йде. Тут знов біда з цими передачами довбаними, добре. Я, звісно, в цьому не експерт, але... Щось типу... А, чекай, так ось може рекомендовані, ні? Параметри, диви ось до. Чи що це таке? Я думаю, це рекомендовані, ні? Давай спробуємо, там буде видно, давай. Поставимо все як було по заводу, да? Я б ще задні колеса повернув. Слухай, а ми ж можемо це зробити, в принципі, да, теоретично? Щоб вони не так випирали, бо це ж... Бо я ж так перекинусь, блін, ви що, на приколі чи що? Ну тако, блін, нормально, на сточок. А ну давай колеса задні, що ви мені скажете? Щось нічого не змінилось, <laughs> якщо чесно, абсолютно. Слухай, що йому тоді робити треба? Це щось з колесами пов'язано? Кастер, да, це, мабуть, оце кастери, блін, хуястери і тому подібне, блін. Алоє вера якесь тут капець, ну давай. Давай тако взагалі, блін, бабахнем зараз. Якісь карцери, блін. Тюрма якась, блін. Що тут відбувається, блін, друзі? О, слухай, а мені здається, в мене наче виходить, да? А ну давай ще трошечки. Тоє. Що за тоє? Давай тако щось зробимо, да, я не знаю просто. А, це фронт, йоханий ти бабай. А мені треба rear. Да, задок мені треба. Ох ти курва, блін, добре. Давай тако щось, да, бабахнемо тако. Приблизно хоча б, щоб так було. У, ну вже краще, вже набагато краще. Добре, друзі, все, будемо газувати. У нас 200 коней, вам нагадаю. Полетіли, поїхали. Ух ти, ніфіга собі тут. Тут турбінка є, реально, блін. Четверта пішла. Давай, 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 120. 130, 140, 150, 160.
Тихо, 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 відсічка, відсічка, блін, нам треба здвигати п'яту. Нам треба п'яту здвигати далі, блін. Нас завод не влаштовує. Ми так не можемо набрати максималку. Ти бачиш, вона може, вона пре 200 коней, вона дура, блін. Але треба трошечки довшу передачу. Добре, ми зараз це зробимо, друзі. Звісно, що ми це зараз все влаштуємо. Давай, тюнинг. Так. Що тепер мені треба зробити? Тут і так, диви, 0,76. Ну давай поставимо, я не знаю, блін. 0,6, блін? Давай 0,6. Отак четверта, отак третю трошечки. Да? Ну, щоб все сунем, щоб все було гармонічно. От. Зараз побачимо, що буде. Зараз буде така пушка, я вам гарантую, блін. Зараз маємо поїхати. Зараз маємо поїхати. Дивимося, як стартує. Тяжко, але їде. Третя пішла, блін. Двигуну біда, двигуну біда, нормально. Я думаю, встигнемо розігнатись. П'ята. Кабзда. Ой, це... Відірвали бампер! Паразити, блін. Нормально, тримаю, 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 тримаю. Тримай, курва, ні! Ух ти, бляха-муха, блін. Що це було, блін, взагалі? Їдем? Ні, не їдем. Добре. Дубль 2, друзі. Приснилось. Як завжди приснилось, да? У нас частенько бувають такі сни. Полетіли, поїхали, давай. Пішла, пішла, маленька, пішла, пішла, третя, блін. Четверта, курва, давай, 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 давай. Давай, п'ята. Нормально, п'ята зайшла, блін, чудово. Двигун вже чек загорівся, але нічого страшного, давай. Що може п'ята? 190. 200! Все, друзі, ми це зробили. Я виконав челендж, капець, 210. Нифіга собі. Нифіга. 216, я здається. А, курва, занесло, занесло. Я лише встиг. <laughs> О, да. Ну це потужно, друзі, я вам хочу сказати. Блін, бідний цей. Бідні помідори мої. Що, їдемо, ні? Ні, на жаль, не їдемо. На жаль, не їдемо. Капець. Ну, коротше, друзі, що я можу сказати? Отакий запорожець у нас вийшов, походу, да? Ну, тулить він, я вам кажу. Це просто щось з чимось, блін. Капзда. От керується, курва, дуже погано. Куди їдемо? А чого в полі машина стоїть припаркована? Хтось приїхав картошку садити чи що? Чи це я, блін? Блін, можна вирити яму, друзі. <laughs> Туди Жигуля загнати повного картошку і закопати разом з тим Жигулем. Картошка все одно виросте, блін. Так, що ми зможемо? Ще раз, 200 чи не зможемо? Чи вже не вистачить нам духу, давай. Я думаю, все вистачить. Коротше, бачиш? Без турбінки, блін, нічого б не вийшло. 200, все, гальмуй. Гальмуй, курва. А де тормоза ділись, блін? Ой-ой-ой. Слухай, у нас тачка трошки врятувала, але якщо б не вона, то ми б зараз би десь вже були б на тому світі, мені здається.
Ху, блін, ну нормально, да? В цілому. Диви, як він розвертається. Та, ти що, слухай, ну це такий моднячий, блін, моднячий запорожець. Чомусь постійно хочу сказати жук, блін. Ну це, ну, начебто якийсь жук. Кабзда, блін. Додрифтився, блін. Додрифтився маленький. А ну давай. А що таке? Щось не вийшло, блін. А що, диференціал вільний чи що? Мені треба заварений диференціал. Або хоча б з блокуванням. Давай третя. Слухай, мені здається, він має. Він має йти бочком. Давай, давай. Давай, давай, я тримаю. Блін, тут диференціал вільний, здається. Та хоча... Тут або диференціал вільний, або тут повний привід, блін, одне з двох. Я не вірю. Підожди. Чекай. Чекай, друзі, експерименти на цьому ще не закінчуються. А ну. Ні. Тут задній привід. Але чому тоді він так це? Він так... А, може то що двигун позаду, хоча його б навпаки, його б ще сильніше розвертало. З третьої, клач. Ну от його прям боком якось дуже туго ставить, я не знаю, що це таке. Іначе два колеса буксують. Ну давай перевіримо. Експерименти, експерименти починаються. Так. Це нам треба що, задня підвіска? Де цей? Де цей? Що це таке? А де драйвшафт? Де наш цей? Тут що, такого нема чи що? А, ось до воно. Тут привода, просто тут як на передньому приводі, тільки на задньому. Блін, тут виходить блокування не можна поставити, да? Що з ним? Маленький ти як? Він підгазовує сам. Давай допоможу. Отако, блін. Хух, коротше, друзі. Капець, він стрибає, блін, попригунчик, якщо чесно. Дурна машина вийшла, друзі. Те, що хотів сказати. Ух ти, йоханий бабай. Тихо, тихо, тримаємося, блін. Помідори, блін. Помідори. Ні, нормально, диви. Ну, фару розбив, ну і хер без неї. Да їдемо далі, блін, газуємо. Газуємо, летимо, блін. Все чудово. Коротше, друзі, отака серія вийшла. Пишіть обов'язково коменти, да, можливо, в наступній серії теж влаштуємо щось типу рандомчика. Подивимось, що з цього вийде взагалі. Ну і накидайте в коментах, які тачки ви хочете, да. А ми за допомогою рандома потім на тих тачках... Ух ти, курва! <laughs> І будемо кататися, як то кажуть, да? Ой, це мені здається, я приїхав зараз до цього. Як воно називається, блін? Та, ось до це. Замок це, чи що воно таке, блін? Ух, такий звук неприємний. Але ще їдем! Ще їдем, друзі, диви, ще й тулим, ще й газуємо, блін. Ще й буксуємо на четверті. Нічого собі, блін, до це він дає. Потужна херня, але не керована абсолютно, блін. Ху, друзі, ну що?
На цій чудовій ноті ми і закінчимо. Я дякую всім за перегляд. Дякую за увагу, друзі. Щастя, успіху, вдачі. Всім бувайте. І всім пока. Скоро побачимо, звісно, якщо світло не вимкне. Все, пока.